В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні у нашому календарі віддання свята Різдва Пресвятої Богородиці. А і мені здається, що у цьому святі головну роль виконує, перепрошую, не Марія, а її батьки Йоаким і Анна, яких свято ми згадували вівторок, на другий день після Різдва. Тому сьогодні я не маю права не сказати про святу Анну, маму Матері Божої. Коли Бог намірився стати людиною, йому довелось вирішувати, у якій країні народитись, в якому місті зростати, якою мовою спілкуватись, та і найголовніше, в якій родині народитись. Як тільки з'явилось святе подружжя Йоакима і Анни, Господь відразу поставив на них галочку. А сьогодні Анна хоче розказати про своє життя і нас чогось повчити. Мене звати Анна. Я походила зі священичого роду. Я донька священника Матана з покоління Левія, з роду первосвященника Аарона. З дитинства мене вчили любити закон Господній, молитву і чистоту життя. Замолоду я вийшла заміж за Йоакима, який походив з роду царя Давида. Жили ми в Назареті, в тому будинку, де пізніше жили Йосиф, Марія і Ісус. Цей будинок прийшов у спадщину Марії від нас. Ми разом багато років ходили до храму, приносили жертви, Молилися за народ і чекали на Месію, який мав от-от з'явитися. Ми вже разом у шлюбі 50 років, і для повного щастя нам бракувало лише дітей. Це вважалось у нашому народі великим нещастям, карою за гріхи, ганьбою між людьми, бо якщо у когось не було дітей, то говорили, що така людина негідна мати у своєму роді Месію. Люди шепотіли за спиною. Дехто навіть прямо говорив, що, мабуть, Господь не зглянувся на вас через провини. Ми перенесли багато упокорень і образ від сусідів і знайомих. Ми з Йоакимом багато молилися, багато просили в Бога дитя, стараючись випросити собі цей Божий дар численними добрими ділами. Ніщо не змінювалося. Я говорила до Йоакима: я не дала тобі дитини. Видно, я в чомусь провинилась перед Господом, що Він не дає нам дитину. Йоаким мені сказав: Анно, чим ти могла перед ним провинитись? Ти свята. Послухай, підемо з цією нашою просьбою ще раз до храму і будемо там довго молитись. Одного року ми з Йоакимом прийшли у Єрусалимський храм, щоб принести приписані дари і пожертви у присутності первосвященника. Йоаким, як чоловік, поніс дар і натрапив на сотрудника храму, священника Ізагара, який сказав: чому ти, Йоакиме, приходиш з твоїми дарами і жертвами, що не є милі Богові? Ти є безвартісним чоловіком. Не турбуй Бога твоїми дарами і жертвами, котрих він і так не прийме. Йоаким прилюдно принижений, повний сорому, з покорою звернувся до Бога. Найвищий Господи і Боже, на Твій наказ і бажання я прийшов до храму. Той, що займає Твоє місце, погордив мною. Мої гріхи заслужили на цю неславу. Але тому, що я приймаю це упокорення з Твоєї волі, не відкидай наші пожертви і прохання. Анна також молилась у храмі так довго, як довго може перебувати жінка в домі Господа. То був уже вечір. Каже, я не могла піти з того місця без усвідомлення одержаної милості. Каже Анна, ми дуже хотіли, ми дуже молились і ми дуже просили. Але я думаю, якби ми тільки хотіли, просили і молились, ми би нічого не випросили. Ми знали Святе Письмо, яке читали кожного дня з Йоакимом. Ми знали, що і Анна Елкана не могла мати дітей, яка у такому ж становищі Богові пообіцяла, якщо народиться дитинка, то віддасть Господеві на всі дні життя його. Йоаким і Анна, попри свою праведність, пообіцяли Господеві, якщо він дасть нам дитинку, то ми також віддамо її на службу до храму у Єрусалимі. У цей час нам обом було видіння ангела, що сповістив, що Господь почув молитви наші, що ми зачнемо і народимо, і про потомство наше будуть говорити в усьому світі. Радісний день сповнення Божої обітниці настав 8 вересня. Праведне подружжя тримало на руках своє дитя. Господь нагородив наш довголітній смуток і пониження. Наш дім став наймилішим місцем у світі для Бога. Коли народилася наша донечка, ми дали їй ім'я Марія. Вона була для нас світлом і втіхою. З малих років Марія була тихою і лагідною дівчинкою. 3 роки вдома закінчились. Тяжким був Останній Маріїн вечір вдома, біля тата і мами. Ми знали, що вона вже не повернеться додому. Зранку ми з Йоакимом і Марією вирушили у дорогу з Назарету до Єрусалиму, щоби привести нашу доню Марію до Господнього храму, як і обіцяли. Всі одягнулись, щоби виходити з хати, але перш ніж вийти, Марія клякнула на порозі і звернулася до батьків, піднявши руки, і сказала: «Тату, мамо, благословіть мене». Батьки благословляють і цілують її. Один раз, двічі, 10 разів. По дорозі Марія йде між батьком і матір'ю. Йоаким і Анна намагаються приховати свій плач. Так ми прийшли до широких сходів, які ведуть у храм. Процесія вийшла з храму, очолювана верховним священником. Коли вона була поставлена перед храмом Господа, вона, Марія, доня, піднялася бігом 15 сходинок, не обертаючись назад і не кличучи батьків своїх, як це звичайно роблять діти. Вона віддаляється від тата і мами і, посміхаючись, піднімається вгору по сходах до священника. Марія входить і зникає у тіні. Ворота зачинились. Це був для мене один з найважчих днів. Обоє престарілих батьків плачуть і кажуть одне до одного: «Слава Богові, що прийняв її у свій дім, і хай керує нею на її шляху». Ми з Йоакимом старіли, сил ставало все менше. Самотня старість у довгих і тихих вечорах, без кроків, усмішки і поцілунків нашої донечки. Ми тішили себе спогадами про Марію.
Але вже без воркування нашої голубки, її кроків, усмішків і поцілунків. Але нас огортав великий мир, бо ми могли собі сказати: ми страждаємо, але ми виконали наш обов'язок з любові до Бога. Іоаким помер скоро, коли Марії було 3,5 роки. Мама Анна залишається сама. Коли Марії минуло 12 років, помирає її мама Анна. Марія була при смерті мами. Поцілувала її в руку і сказала: мамо, дозволь мені прийняти благословення із вашої руки. Анна поблагословила Марію і, спочиваючи в руках Пресвятої Марії, віддала Богові свою чисту душу. Ми, Анна та Йоаким, не здійснили чудес, не понесли мученичих чи чернечих подвигів. Ми несли інший подвиг. Попри терпіння і насмішки з боку ближніх, ми могли прожити святим і чистим, подружнім життям. Було багато прекрасних подружніх пар у Святому Письмі. Але щоби так, як вони зійшлись, змолились, співались, зрозумілись, то так ніхто перед цим. Свята Анна займає високе місце серед святих Старого Завіту, що своїми заслугами приспішила прихід Відкупителя, яка співає: «Благословенний ти, Господи, що вибрав мою доньку на велике служіння. Благословенний ти, Господи, навіки». Я проста жінка Анна, яку Господь Бог, Ісус Христос, так лагідно називав моя бабуся, а Він мій онук. Амінь. Слава Ісусу Христу! Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і людинолюб'ям, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.